Знаючи, що таке Росія, хто там керує сьогодні, щоб отак от взяло, просто щоб це закінчилось довгостроковим миром, домовленості Путіна, ну, тим паче зараз в сучасній геополітиці, ну, сказати важко. Нам потрібно розуміти, що ми маємо себе захистити. Маємо себе захистити. Ми вже маємо великий досвід. Вже Європа бачить і сподівається на Україну. Європа сьогодні розуміє, що без України вона буде не захищена. Якщо Штати зроблять той розворот, вектор, який проглядається десь там, то європейські країни на межі дуже серйозної тривоги, називаємо це так. І Україна той, як я колись казав, правофланговий НАТО, ну, на правому фланзі, тобто який буде стримувати і захищати своїм щитом всю Європу. Ну, і повітряні сили в цьому плані мають відігравати теж ключову роль, стати тою парасолькою, яка захистить від нападів з повітря.